Десятки пошкоджених приватних будинків, квартир, заклади освіти. Такий результат ракетного удару по місту 14 січня.
Ви бачите, що окупанти продовжують терор мирних людей. Тут нічого нема, лише частний сектор, де ви тут бачите військову базу чи навіть об'єкт критичної інфраструктури, нічого немає. Після влучання ворожої ракети 77 будинків пошкоджено, ну, в різному виді. Дуже пошкоджено три будинки, там, де треба, ну, таку робити капітальну реконструкцію. 59 квартир і три школи. Відразу після прильоту був розгорнутий штаб за участю аварійних служб, рятівників, комунальних служб. Там була надана їжа, працювала медицина, Червоний Хрест. На жаль, один хлопець 34 роки загинув. На жаль, земля пухом.
Спеціальні служби розпочали роботи в цьому приватному секторі одразу ж після обстрілу. Чотири бригади фахівців оцінювали пошкодження. Наразі вже проведено повну фіксацію руйнувань.
Приліт був в суботу ввечері, а в неділю зранку вже почала надаватися допомога будівельними матеріалами. Перш за все, це плівка, щоб закрити і дощ не попадав. Потім шифер, ОСБ, скло, воно і зараз ріжеться. Тому люди не будуть в біді один на один. Безумовно, відшкодування, повну компенсацію там надасть держава через Дію. Але зараз сактована, комісія закінчила вже свою роботу, і від міста буде надана матеріальна допомога. В залежності від того, у кого який ущерб. Чи то одне вікно розбито, чи то будинок зруйновано. Це буде різна матеріальна допомога, але її получать більш ніж 100 домоволодінь. Ми точно не залишимо нікого на самоті і всім допоможемо.
У розташованому поряд ліцеї заяви від жителів приймав мобільний офіс «Віза». Його фахівці допомагали людям оформлювати документи на отримання державної допомоги. 3 дні роботи, 68 заявок.
З перших хвилин, як настала ця надзвичайна ситуація, ми разом з головою Ради оборони Олександром Вілкулом організували всі необхідні роботи. Були всі комунальні служби, силові служби, які це МНС, це поліція, це Нацгвардія, яка охороняла периметр після цього. Також було організовано видача з матрезерву міста всіх необхідних будівельних матеріалів.
Буквально, не знаю, там 5-10 минут они практически были все здесь. Все службы поставили вот эту штуку, оно все светилось, все помогали. И приходили в дома, смотрели, что у нас там, все ли живы, здоровы. В общем, это мне понравилось так, что это было все оперативно, все быстро. Пересмотрели, есть ли у нас там осколки, набор такой большой нам дали, все. В общем, на следующий день, получается, что были службы тут, нам мы позаряжали телефоны, вот, нам дали кофе, чай такое. Ну, в общем, и что мне необходимо было, нам надали здесь все. Дали нам шифер, дали нам стекла.
Відновлювальні роботи в епіцентрі вибуху та на прилеглих вулицях продовжуються. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.